Марина – першокурсниця, навчається на перекладача із іноземних мов. На ярмарок прийшла не одна, із подругами. Усі шукають роботу на літо. Працювати дівчата хочуть лише за спеціальністю.
Так як у нас стипендії не дуже високі, і на літо хотілося б трохи е, підзароб- підзаробити, щоб, ну, на свої потреби е, витратити. За спеціальністю так я хотіла б, можливо, в якомусь агентстві е, по перекладах чи щось таке, щоб просто підвищити свій рівень знань за літо.
Е, Я думаю, що робота за спеціальністю, щоб, ну, щоб була якась практика для, роб- м, для мови, щоб розвиватися.
Та працедавці запевняють, серед вимог знання свого фаху не на першому місці. Для них головним є вміння проявити себе та бажання працювати.
Не важливо ні курс, ні факультет, ні рік навчання, ні його дата народження, важлива особистість. Тобто, яка людина, чи в неї є стержень, чи вона хоче розвиватися, чи вона хоче працювати надалі і в якому напрямку.
На ярмарку вакансій цього року пропонують роботу сорок організацій, фірм та установ. В основному вакансії, які не вимагають досвіду роботи. Це менеджери, адміністратори, мерчендайзери. Кажуть, цьогоріч кількість пропозицій зросла.
Збільшення кількості роботодавців – це приємний такий для нас показник. Я гадаю, що вони все ж таки, ну, шанують університет, розуміють, що університет готує досить непоганих фахівців і мають бажання обрати собі працівника, найкращого працівника з-поміж тих, з-поміж декількох людей, аніж з-поміж того одного чи двох, які там, до прикладу, прийдуть по оголошенню.
Організатори закликають молодих людей шукати роботу не лише на ярмарку, але й після заходу та врешті знаходити ту, яка буде їм до душі. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.